Покликання перших учнів, оздоровлення біснуватого. Ісус Христос кличе за собою чотирьох рибалок і спонукає їх стати Його послідовниками відразу після того, як проголошує своє послання. Таким чином, апостол Марк дав зрозуміти, що під розкаянням і вірою у Євангелію слід розуміти особисту готовність до змін у власному житті, до необхідності йти за Ісусом Христом і довірити Йому себе у відповідь на Його заклик. Саме з такого заклику Ісус Христос розпочав свою діяльність у Галилеї і цим наблизив час призначення 12 апостолів і передачі їм своєї влади. Галилейське море, семітська назва, це тепловодне озеро близько 7 миль в ширину, 13 миль в довжину і 685 футів нижче рівня моря. Риболовство тут процвітало. З огляду на географію проповідницької діяльності Ісуса Христа в Галилеї, це море займало центральне положення. Коли Ісус Христос проходив повз море Галилейське, побачив Він Симона Петра, Андрія, його брата, як вони кидали мережу, сітку, яка мала в діаметрі 10-15 футів море. Важливо, що апостол Марк тут дав пояснення такій їхній роботі. Були бо вони рибалки. Слово «ідіть за мною» технічно означали «ідіть позаду мене як учні». Він не чекав, поки учні його знайдуть, як робили рабини. Він сам проявляв ініціативу і скликав своїх послідовників.
Покликаючи, Ісус Христос дав їм обіцянку: «Я зроблю вас рибалками людей». Він обрав їх для свого царства і тепер дасть їм усі необхідні знання, щоб вони розділили з ним його завдання і приготувалися до роботи рибалками людей. На використання цієї метафори Ісуса Христа, напевно, наштовхував рід їхньої діяльності, однак вона має також і старозавітне підґрунтя. І хоча пророки використовували цей образ, зображаючи покарання Господнє, Ісус Христос звернувся до нього у позитивному значенні, як до чого, що допоможе уникнути Божого покарання. З огляду на наближення Бога на землі, Ісус Христос закликав цих чоловіків до роботи, яка передбачала виловлювання людей із моря, яке у Старому Завіті символізувало гріх і смерть. Наприклад, Ісая 57 глава, 20, 21 вірші. І вмить Симон та Андрій, покинувши мережу, пішли слідом за ним. У Євангелії словосполучення «пішли слідом» у стосунку до окремих осіб означало, що людину закликали стати учнем і те, як вона на цей заклик відповіла. Згодом стає зрозуміло, що, пішовши тоді за Ісусом Христом, Симон та Андрій ще не покинули своєї домівки, але ж дали Ісусові Христові обіцянку так зробити. Пройшовши трохи далі, Ісус побачив Якова, сина Зеведея, та Іоанна, його брата, що теж були у човні і направляли сіті, готуючись до нічної риболовлі. Вони були спільниками Симона.
Ісус Христос відразу їх покликав за собою, і вони покинули свій колишній спосіб життя, човен та сітку, колишні обов'язки свого батька Зеведея і наймитів, і пішли за Ісусом Христом, як Його учні. Апостол Марк не згадав, чи Ісус Христос коли-небудь уже спілкувався з цими рибалками, та вказав, що таким чином Він згуртував довкола себе 12 апостолів і передав їм владу, навчаючи. Апостол Марк скоротив історичні події, щоб акцентувати увагу на владі, яку Ісус Христос мав над людьми, і на покірності Його послідовників. Учнівство є дуже важливим у Євангелії від Марка. Читаючи у апостола Марка про заклик Ісуса Христа, людина ставатиме і ставитиме собі запитання, ким є той, хто кличе, і що означає йти за ним. У своїй Євангелії апостол Марк дає відповідь на ці запитання. Він провів аналогію між 12 апостолами і своїми читачами. Учнівство є очікуванням і правильним для усіх, хто вірить у Євангелію. Повновладність і важливість Ісусових слів уже відчули на собі чотири рибалки, а тепер ще й інші люди побачили Його діяння, сповнені божественної сили. Вірші 21 і 34 описують окремий і, мабуть, типовий суботній день з його турботами у Капернаумі. Саме такого дня Ісус Христос показав свою владу над демонами, вилікував тещу апостола Петра і оздоровив інших людей після заходу сонця.
А потім у віршах 35 по 39 коротко описується усамітнення Ісуса Христа для молитви та підсумок Його проповідницької діяльності у Галилеї. Однією помітною подією, яку апостол Марк у порівнянні з іншими доволі широко описав, було оздоровлення прокаженого. Повновладність слів і діянь Ісуса Христа викликала у людей подив і страх, а також призвели до виникнення суперечностей. Оздоровлення біснуватого. Четверо учнів супроводжували Ісуса Христа у Капернаум, який знаходився неподалік на північно-західному узбережжі Галилейського моря. Саме тут вони жили, і саме це місто було головним у галилейській проповідницькій діяльності Ісуса Христа. Як і годилося, у суботу Ісус Христос відразу пішов на службу у синагозі, яка була місцем зібрання євреїв і їхнього поклоніння. Немає сумніву, що його запросив сам правитель синагоги, і саме з його дозволу Ісус Христос узяв там навчати. Апостол Марк багато разів писав, що Ісус Христос, розмовляючи, навчав, але занотував лише невелику частину його учень. Хто слухав Ісуса Христа, дивувався, був приголомшений від враження, був під враженням методам і змісту вчень Ісуса Христа, бо навчав Він їх як повновладний і спонукав до роздумів.
Це дуже відрізнялося від того, як навчали людей книжники, які добре знали писаний закон і його тлумачення. Їхні знання походили від того, що було уже написано, а тому вони лише цитували висловлювання своїх попередників. Якраз тоді, коли Ісус Христос повновладно навчав у синагозі, чоловік з нечистим духом, у перекладі семітської з демоном, закричав до нього. Його устами промовляв демон: "Що нам та й тобі?" Це слово є перекладом давньоєврейської ідіоми, з допомогою якої виражали несумісність між ворогуючими силами. Після цього запитання прозвучало і сильне твердження: "Прийшов в цей світ, єси нас погубити, зруйнувати, не знищити". Займенник "нас" вказує на те, що цей демон добре усвідомлював усю значущість присутності Ісуса Христа для усіх демонічних сил. Ісус Христос був дуже великою загрозою для їхньої влади і їхніх діянь. На відміну від більшості людей, цей демон розумів, ким був Ісус Христос. "Знаю, бо хто ти, святий Божий", той, кого наділив силою сам Дух Святий. Тож злий дух знав, від кого у Ісуса Христа влада. Ісус Христос промовив до нього лише кілька слів, не заклинань, і змусив його замовкнути. Він наказав демону вийти із того чоловіка.
Слово «мовчи» є перекладом до слова «замовчи» або «замовкни». Скоряючись владі Ісуса Христа, нечистий дух стряс його чоловіка, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Ісус Христос не відповів на слова демона, тому що не бажав вступати з ним у перемовини, адже його завданням було протистояти та перемагати сатану і його війська. Його влада над злими духами засвідчила, що в особі Ісуса Христа прийшло правління Бога. Саме те, як Ісус Христос виганяв демона із людини, і стало взірцем до вічного протистояння між Ісусом Христом та демонами, і мало для апостола Марка дуже велике значення. Усі люди дуже здивувалися, були вражені, подивовані. Їх запитання, що це, стосувалося і природи вчень Ісуса Христа, і Його спроможності виганяти демона лише одним наказом. Його наука була якісно новою і повновладною, яка поширювалася навіть на демонічні сили, які були змушені коритися йому. Підсумовуючи, апостол Марк зазначив, що вмить чутка про нього розійшлась по усіх усюдах, по всій країні Галилейській.